Булінг, флеймінг, кібергрумінг – слова, які навіть звучать крінжово, а те, що ховається за ними, тим паче. Булінг – це навмисне цькування, приниження та знущання. Помітьте, у переліку немає слів «фан» або «по приколу», як булери іноді можуть виправдовуватись. Кібербулінг – це те саме, але в інтернеті. У нього є багато різновидів. Наприклад, сотні образливих повідомлень, безперервні дзвінки, надмірне намагання достукатися до людини, коли вона цього не бажає – це харасмент. Коли тролі-провокатори в коментах спеціально пишуть короткі гнівні повідомлення, щоб вивести когось із себе, це флеймінг. Хеппі слепінг, хоч і має в собі частку хеппі, та насправді це відео з насильницькими діями, яке потім викладають в інтернет без згоди. Що таке кіберпереслідування, ви загалом розумієте з самого слова. Це коли зловмисник збирає інформацію про жертву за допомогою інтернету. Тому пам'ятаємо про обережність у мережі. Закритий профіль, складний пароль, мінімум інфи про себе. Кібергрумінгом займаються дорослі. Не всі, звісно, а тільки відбиті чуваки. Вони спеціально прикидаються тинейджерами в мережі, щоб утертися в довіру і отримати особисті фото та відео. Ну а згодом цим шантажувати. Перешліть це відео своїм друзям і однокласникам, щоб вони теж шарили та банили усіх стрьомних людей ще до того, як вони напишуть «Прив».